В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку ікон на незвичному полотні. Основою для створення образів стали ящики з-під набоїв. Авторами унікальних робіт є мистецька сім'я з Києва Олександр Клименко, Софія Атлантова та їхній син Герман Клименко. Цей цикл ікон художники назвали «Святі воїни» і присвятили захисникам України.
Це історія не тільки про героїзм, тому що тут святі воїни, але й про героїзм, пов'язаний з жертовністю. Власне, те, що робили хлопці два роки тому, це не були професіонали. Вони жертовно віддали своє життя за Україну, за нас з вами. І коли ми їздимо по світу, ми розказуємо цю історію.
Олександр Клименко не з чуток знає ціну цієї жертовності, бо ж і сам працював у першому добровольчому мобільному шпиталі під час бойових дій на Київщині. А коли територію звільнили, він повернувся в Приірпіння, щоб забрати ящики з набоїв і перетворити цей символ смерті на символ життя – ікону.
Це вражаюче, і наші митці дуже великі молодці. Я працюю в школі. Я думаю, сюди запросити і наших діток.
Подвиги українських героїв автори возвеличили в образах святих воїнів різних історичних періодів.
Зображений тут святий Дмитро Солунський. Це, ну, це святий взагалі іншої епохи, але він був готовий померти, власне, як він і помер мученицькою смертю за свої ідеї. От, власне, це дуже коротко і зрозуміло про те, що зараз роблять наші воїни.
Над циклом «Святі воїни» митці працювали два роки. І цей показ присвячують другій річниці визволення Ірпеня. Зараз тут презентують лише п'ятнадцять робіт з великої колекції, адже розпочали проєкт «Ікони на ящиках з-під набоїв» майже десять років тому.
За цей час цей проєкт об'їздив, можна сказати, півсвіту, двадцять країн, дев'яносто одна локація і, ні, дев'яносто одне місто і сто шістдесят дві локації.
Важливо, що ці ікони є не лише унікальним арт-об'єктом, а й служать небесними покровителями наших оборонців.
Зараз багато бригад територіальної оборони почали, крім бойового прапора, крім різних військових таких атрибутів, мати собі ікону, яка є святинею вже підрозділу.
А ще мистецька родина підтримує низку доброчинних ініціатив. Зокрема, частину коштів від проданих ікон спрямовують на діяльність благодійного проєкту «Айболить» для допомоги в реабілітації поранених бійців.
Зараз наш проєкт росте, і ми завдячуємо нашим розширенням, тим, що ми можемо простягнути руки і дати хлопцям надію на те, що з ними є завжди поруч, ми тут є. Завдяки цим іконам, які фактично рятують життя не тільки на фронті хлопцям, але й тут в тилу.
Я запрошую всіх відвідати цю виставку, бо з них дивляться світлі образи воїнів. І сьогодні це як ніколи актуально. Сьогодні ми вшановуємо і тих, кого немає, і тих, хто зі зброєю в руках продовжують захищати і виборювати нашу перемогу. І нам дуже неймовірно важливо, що митці долучаються, що вони несуть світу інформацію і про злочини, і про героїчні вчинки, і про подвиги нашого народу.